Ковальчук, там буде небезпека. Буде котик. Бережи Боже тебе, Людочка Ковальчук, і твою родину. Хай ангели стануть в поміч. Хай буде Божий оберіг над тобою, Людочка Ковальчук, і твоєю родиною. З Богом. Амінь. Адміністратори, модератори, сонечко, Ваня Драч, дивися, ось, наприклад, заходить людина з негативом, щоб я не звертала увагу, да? Просто выбрасывай, чтобы даже, ну, чтобы они мне не попадались, а я не хочу. А я уже его выкинула, его уже нету. Просто если видите вот такие вот какие-то недоделанные, то вы сразу их доделайте и выкиньте. Доброго вечора, доброго, мої ріднесенькі. Всім привіт! Всім привіт, привіт. Вознесенськ вогонь буде, великий вогонь буде. Ліза, я тобі нужна? Зараз. Щось допомогти?